Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати та заняття розпочати. Дітки, у нас сьогодні гості. Це дідусь та бабуся. Давайте з ними привітаємось, скажемо доброго ранку. Розумнички! Дідусь та бабуся чекають на колобка, тому що він від них втік. Ви не бачили, де заховався колобок? Давайте послухаємо казочку та дізнаємось, де дівся колобок. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить, бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я спечу, як борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця. То й буде на колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, замісила гарненько борошно, спекла колобок, та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні. А тоді з вікна на призьбу а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить. Коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, зайчику. Я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я позасіку метений, я із борошна спечений я від баби втік. Я від діда втік, той від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я поза метений, я із борошна наспечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік та й від тебе втечу та й побіг. А тут ведмідь іде. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я позасіку метений, я із борошна наспечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Дорогою зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я позасі куметенний, я і борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай ще разочок. Та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, кого Колобок зустрів, коли втік від дідуся та бабусі? Правильно зайчика, вовчика-братика, ведмедика, лисичку сестричку. А хто з'їв колобка? Так, лисичка сестричка, малята. Щоб дідусь та бабуся не засмучувались, давайте зліпимо їм нового колобка. Але спочатку розімнемо наші ручки. Повторюйте за мною. Колобок рум'яний бік втік він за поріг. Скік, скік, скік. Скік-скік, скік. скік, скік, скік. Покотився колобок, Скік-скік-скік. Скік-скік-скік. Там зустрів він зайчика і вовка сердитого, ведмедя клишоного. А лисичка колобка задурила і з'їла. Ам-ам ам. Молодці! Дітки, для того, щоб зліпити колобка. Нам знадобиться дощечка, шматочок пластиліну жовтого кольору та вологі серветки. Беремо шматочок пластиліну та розминаємо його пальчиками для того, щоб нам було зручніше ліпити. Далі знаходимо на своїй долонці ямочку і кладемо туди шматочок пластиліну. Зверху накриваємо його іншою долонькою та починаємо коловими рухами скочувати кульку. І ось такий гарненький, жовтенький, кругленький колобочок у нас виходить. Подаруємо його дідусю та бабусі, щоб вони не засмучувались. Любі дітки, дякую вам за уважність та старанність на занятті. Шановні батьки, дякую вам за допомогу діткам під час заняття. До побачення до наступної зустрічі!